Привіт усім крінжманам! У нас все ще сезон Реслманії, а я продовжую згадувати важливі події з шоу минулих років. І сьогодні я розповім про один із найбільш важливих матчів за всю історію WWE, який мав величезне значення для майбутнього цієї компанії. Обговорення майбутніх реслінг-матчів часто зводиться до питання, кому з реслерів більше потрібна перемога. Якщо один з реслерів вже статусна зірка, якій жодна поразка не завадить, а в суперниках хтось з молодих, кому потрібна велика перемога, хочеться, щоб перемогу віддали молодому реслеру. Йому ця перемога дасть можливість вийти на новий рівень. Власне, так і роблять нормальні зірки. Більш статусні програють новим зіркам, і в нас новий цар звірів, король королів і так далі. Багато реслерів самі раді програти, якщо це комусь допоможе розвинути свого персонажа. Брет Харт не шукав таких легких шляхів. Він зробив зірку зі Стіва Остіна, але для цього він його переміг. Та спершу трохи історії. То були темні часи. 95-96 роки, напевно, найгірші роки в історії WWE. Цікавих моментів було мінімум. Шоу тих років виглядають так, ніби по них прийшлись дементори і висмоктали все цікаве. А потім ще й в WCW починається вторгнення аутсайдерів, перехід Халка Хогана в хіли і формування NWO, яким протистояв загадковий воїн Стінг в нуарному стилі. На цьому фоні шоу WWF помітно поступалися. А ще в WCW також була пачка іменитих легенд минулого. І, звісно, це все відбилося на фінансовому стані компанії. Шоу погано продавалися і повернулися на невеликі арени, телерейтинги були низькі, а Вінс Макмен рахував кожну тисячу, яку він заплатив реслерам. Стара модель існування вже впала, а нова ще не з'явилася. WWE вже відійшли від мультяшного реслінгу 80-х, але ще не знайшли своє нове обличчя. Поки цим новим обличчям WWE не стала кривава гримаса Стіва Остіна. Стів Остін з'явився в WWE на початку 1996 року. Починав він в образі рингмайстра, протеже Теда Дібіасі, який вручив йому титул чемпіона на мільйон доларів, але толку з цього було небагато. З цікавого за цей період тільки те, що Остін в перший же місяць потрапив у королівську битву і випадково вилетів з неї на кілька хвилин швидше, ніж мав би. Від Теда Дібіасі позбулися, а також позбулися залишків волосся Стіва і відправили шукати новий образ. Перший серйозний пуш Остін отримав дуже швидко, він став королем рингу 1996 року. Спершу турнір мав виграти Triple H. Але стався інцидент в Медісон Сквер Гарден. Учасники закулісного угруповання Кліка в складі Шон Майклс, Кевін Неш, Скотт Холл та Triple H проводили між собою матч 2 на 2. Це був останній матч для Неша та Холла в WWE, тож після матчу четверо друзів обійнялися, хоча по сюжету вони ворогували. І цим вперше відкрито показали глядачам, що реслінг – це не дуже по-справжньому. Неш та Холл пішли з компанії, їх вже не покараєш. Майклс був однією з головних зірок компанії та чемпіоном WWF, його теж не чіпали. Тому віддувався за всіх один Хантер. А перемогу в турніру віддали Остіну, і він не підвів.
На церемонії нагородження він видав найважливіше промо в своїй кар'єрі. Яскраве і агресивне, те, чого так не вистачало компанії в ті роки. У фіналі Остін переміг Джейка Робертса, що тоді виступав в образі християнина і постійно цитував релігійні книги. На що Остін відповів:
Austin 3:16 says I just whipped your ass.
Як ви могли помітити, Остін 3.16 міцно закріпилося за Стівом. І це те, що треба було WWE в той момент. Наглий, грубий, лайливий і дуже харизматичний Стів Остін притягував увагу глядачів. Швидкий прогрес вже в перший рік закинув його в район мейн-евенту, де він отримав дуже тривале протистояння проти Брета Харта. Після Реслманії Харт взяв відпустку на півроку. Восени Остін почав заочно його діставати і викликав на матч, чого й добився. І повернення було дуже вдалим. Вже їхній перший матч на Survivor Series показав, що Остін реслер рівня мейн-евенту. В кінці матчу Остін спробував задушити Харта ззаду, але той перевів це в своє утримання та переміг. Це повтор фінішу матчу з Пайпером. Сюжетно після нього нічого не змінилося. Хіл Остін продовжував діставати Харта і вимагати ще один матч. Наступного разу вони зустрінуться на Royal Rumble 97 імені Стіва Остіна. І це один з найкращих рамблів взагалі. На цьому рамблі Остін викидав суперників з рингу, а поки чекав на нових, відтискався від підлоги та показував на уявний годинник на руці, сидячи на третьому канаті. Тобто розважався як міг. У фінальній п'ятірці залишились Остін, Харт, Трунар, Вейдер та фейковий Дізель. Так, складні були часи. Террі Фанк та Менкайнд, які вже вилетіли, влаштували бійку за рингом і відвернули на себе увагу всіх суддів. Тим часом Харт викинув Остіна через третій канат. Але так як ніхто з суддів цього не побачив, Остін тихенько повернувся на ринг. Викинув Вейдера та Тейкера, що возилися біля канатів з одного боку, а потім викинув Брета Харта, який щойно викинув фейкового Дізеля. Таким чином Остін вкрав перемогу Харта. На наступному ж Роу Брет вийшов на ринг, щоб перед глядачами висловити свої претензії Вінсу прямо в обличчя за ненадану обіцянку можливість битися за титул. Вінс обіцяв Брету бій за титул після Survivor Series, але цього не трапилось, бо вліз Шон Майклс. Брет виграв Рамбл, але в нього вкрали цю перемогу. Брет заявив, що його обламав Шон Майклс, його обламав Стів Остін, його обламали WWF і його обламав Вінс Макмен. І він йде. Менш як за рік все, окрім Остіна, стане правдою, але це вже зовсім інша історія. Після цього вийшов Остін і навздогін Брету сказав, хай валить в свою Канаду і плаче там. Остіна визнали переможцем Рамблу, але титульний матч на Манії не дали. Щоб вирішити ситуацію з фіналом Рамбла і визначити претендента на титул, призначили матч на вибування за участі фінальної четвірки Рамбла Стіва Остіна, Брета Харта, Вейдера та Андертейкера. І Брет повернувся заради цього поєдинку. Але на Royal Rumble відбулася ще одна важлива подія. Шон Майклс виграв у Сіда титул чемпіона WWF.
Спершу на Реслманію планували матч реванш Харта проти Майклза. Брет мав виграти той чотиристоронній матч і стати претендентом, а на Манії повернути собі титул. Минулого року він програв Майклзу, а цього року Шон мав повернути борг. Але Шон втратив свою посмішку, тобто злився з матчу. Сказав, що в нього дуже страшна травма коліна, і здав пояс. Але після Манії Шон досить швидко знайшов свою посмішку та повернувся. Як би не було, але Майклз пішов, і Стів Остін виграв щасливий квиток. В чотиристоронньому матчі на Final Four розіграли вже не статус претендента, а вакантний титул, і його, як і планувалося, виграв Брет Харт. Але вже наступного дня він програв титул Сіду через втручання Остіна. І їм призначили той самий матч больових на Реслманії. По дорозі на Манію Брет втратив ще одну можливість виграти титул та зачитав чергове промо про те, як його всі обламали. В іншому шлях до Реслманії був досить стандартним. Харт face, Остін heel. Остін дістає Харта, а Харт злиться. Зате матч на Реслманії був дійсно особливим. Це, без сумніву, великий матч. Харт виходив на матч як face, як народний герой, як чоловік, якого підтримує публіка. Остін як heel, якого теж досить тепло прийняли, але все-таки як хіла. І це все рівно ніщо в порівнянні з тим, як зустріли Харта. Сам поєдинок я детально описувати не буду. Я рекомендую вам його самостійно глянути. Зараз на YouTube-каналі WWE викладають топ-50 найкращих матчів на Реслманіях, і я впевнений, що цей матч буде в трійці найкращих. Я торкнуся тільки головної ідеї поєдинку. Хід матчу розвивався навколо того, як Харт працював над ногою Остіна, намагався її травмувати та вийти на свій традиційний больовий шарпшутер. Остін не дуже давався, тому Харт починав працювати брудніше та жорсткіше. В кінці поєдинку він взяв Остіна в шарпшутер. Але Стів не здавався, довго терпів та знепритомнів від болю. Суддя Кен Шемрок присудив перемогу Харту, але Брет не був цьому сильно радий. Недовго святкуючи, Брет продовжив травмувати ногу Стіва вже після матчу. Заспокоїти його зміг тільки кидок від Шемрока. Брет від пропозиції побитися відмовився та під букання та факи від фанатів пішов за лаштунки. Стів Остін важко піднявся і під овації та скандування «Остін, Остін» від глядачів покульгав за лаштунки. В глядачів тепер новий герой. Але перед тим він провів станер судді, що прийшов йому на допомогу. Нові герої поводяться по-новому. Це доволі унікальний випадок в історії реслінгу, коли ось так за один матч обох реслерів поміняли ролями, і публіка це сприйняла саме так, як треба. Це дуже добре ілюструє ця картинка. Подвійний оберт одразу ж став легендарним. Ним захоплювалися, його намагалися повторити, та все, що виходило, зазвичай виходило випадково або внаслідок випадкових дій. А ось так, щоб спланувати і все вийшло, то на високому рівні такого більше не було. Наступного ж дня на Роу Харт вийшов на ринг і зачитав вже звичне промо про те, як його всі обламали. Він перелічував усі свої біди, тільки тепер зробив винними ще й американських фанатів.
А також почав вимагати більше поваги до себе. Згадав він і Шона Майклза, який не забарився вийти на ринг і відповісти. На що Брет відповів підлою атакою зі спини на травмовану ногу Майклза. Пізніше Брет долучився до коментаторів, щоб посваритися з Макменом в ефірі. А після матчу атакував молодого Рокі Майвія і спробував травмувати його ногу також. Перехід в хіли остаточно завершився. Наступного тижня Брет зупинив жорсткий бій між Оуеном Хартом та британським бульдогом і заявив, що сім'я важливіша за все. Він помирив командних чемпіонів та сформував нове антиамериканське угрупування, нову фундацію Хартів. Також до них приєдналися Джим Нейдхарт та Брайан Пілман. Особливістю фундації Хартів було те, що майже всі вони родичі. Єдиний не родич та американець Брайан Пілман. На тому шоу також повернувся Стів і врятував Рокі Майвіа від побиття Хартами. Протистояння Остіна тепер вже з всіма Хартами продовжилось аж до серпневого SummerSlam, де Стів отримав травму шиї в матчі проти Оуена. Втім, повернувся він також в матчі проти Оуена на Survivor Series, і це протистояння було дуже вигідне для Остіна. Якщо Харти були антиамериканцями, то Стів Остін був максимально американським американцем з Техасу. Так, Стів Остін впевнено крокував до статусу головної зірки компанії. На SummerSlam Брет Харт став чемпіоном WWF. Напевно, на наступну Реслманію планували матч-реванш між ним та Остіном. Але цього реваншу так і не відбулося. Увечір, коли Стів Остін повернувся після травми, Брет покинув компанію. Ви, напевно, помітили, що це відео більше про Брета Харта, ніж про Стіва Остіна. Я починав писати його саме про Остіна, але Брет Харт – це величина. Цей рік від його повернення на Survivor Series 96 до його відходу на Survivor Series 97 він протягнув компанію на собі. Брет був ключовою фігурою всіх сюжетів. Разом з Остіном він був найцікавішим персонажем шоу. Цей рік і цей матч показують, що Брет Харт по праву називав себе найкращий реслер, що був, найкращий реслер, що є, і найкращий реслер, що коли-небудь буде. У ці складні часи Брет витягнув компанію з дупи, а вона його туди послала. А Стів Остін залишився та продовжив рухатися на вершину. Інтерконтинентальний титул, друга перемога на Royal Rumble, і нарешті на WrestleMania 14 Остіна вже офіційно коронували новим обличчям WWF після виграшу титула чемпіона WWF. А все, що було далі, це вже історія. Історія великого успіху WWE, якого не було б без великої зірки Стіва Остіна, яку запалили на WrestleMania 13.